Всіх вітаю на каналі Soccer Shop. Сьогодні в нас досить цікавий огляд, адже будемо говорити про термобілизну, а саме звернемо увагу на термобілизну компанії seco та розповімо вам дуже цікаві речі про термобілизну загалом, як вона працює та чому варто її мати у своєму гардеробі, причому не тільки якщо ви займаєтесь спортом, а і у повсякденному житті. Тема дуже цікава, тому підписуйся на канал Soccer Shop, а ми починаємо цю цікаву тему. Сьогодні в мене буде помічник, знайомтесь, це Єгор, який допоможе вам побачити, як виглядає термобілизна seco на чоловічому торсі. Зазвичай, коли мова йде про термобілизну, то говориться про комплект, а саме верхня та нижня частина. Тому будемо у відео їх називати кафтанчик та штанці. І зараз ми розповімо вам про вимоги до термобілизни, а у другій частині відео розповімо, як воно працює. Як ви бачите, термобілизна від seco на Єгорові сидить гарно, він виглядає по-спортивному, а термобілизна відповідає усім вимогам. А взагалі, які головні вимоги для термобілизни? Їх декілька. Вона повинна щільно прилягати до тіла, щоб відчуття було не одягу, як це з футболками, светрами та усім, що висить на тілі, а щоб вона відчувалася немов друга шкіра, тобто непомітно, наче нічого на вас не вдягнено. Це можливо при умові, що матеріали будуть якісні та добре розтягуватися, але й добре повертатися у початковий стан. Єгор каже, що відчуття в нього саме такі, та і ви самі бачите, що сидить термобілизна від seco на ньому досить щільно, нічого не пережимає, не звисає, легко розтягується та має достатню еластичність. Найрозповсюдженішим матеріалом термобілизни являється полієстер. Це синтетичний якісний матеріал, який гіпоалергенний та має потрібні для термобілизни властивості. Також білизна від seco, як і уся інша термобілизна, має трохи еластину для якісної еластичності. І насправді синтетичних матеріалів не слід цуратися, вони давно вже на дуже якісному рівні і відповідають усім потребам і вимогам. Звичайно, є термобілизна із натуральних матеріалів, але ж і вони обробляються спеціальними синтетичними речовинами, щоб мати потрібні властивості. Тому не варто думати, що той же полієстер – це щось погане. Як ви бачите, термобілизна від seco дуже м'якенька зсередини, прямо хочеться торкатися цієї поверхні. Вона нагадує якийсь мікрофліс, дуже тактильно приємна штука, а також вона добре тягнеться та повертається у початковий стан, і це також приємні відчуття. Коли одягаєш її, то реально наче друга шкіра. Як взагалі працює термобілизна? Ну, якщо в загальних рисах, то існує два типи термобілизни. Це та, яка зберігає тепло, флісові кофти, наприклад, і усе подібне, а також та, яка добре відводить вологу та випаровує її. Перший варіант підходить для повсякденного використання. Вона зазвичай не обтягуюча, але пошита зі спеціальних матеріалів.
Куди більш цікава штука – термобілизна з відведенням вологи, тобто для активних рухів, якраз наша цільова група, тобто термобілизна для тих, хто займається активними видами спорту. Взагалі потрібно розуміти, для чого потрібен такий специфічний одяг. Коли ви займаєтесь спортом, то ви активно потієте. Буває навіть до такого стану, що піт може прямо текти. Якщо бути в звичайній футболці, наприклад, з хлопку, то волога буде вбиратися у футболку, там накоплюватись, нікуди не виходити та дуже повільно випаровуватись через її надлишок. Така футболка стає важчою, ви цю вологу відчуваєте, вона викликає дискомфорт, особливо якщо якась частина цієї мокрої наскрізь футболки десь охолоне, а потім доторкнеться до вашого торсу. Бррр, відчуття мерзотне, погодьтесь. Щоб усі ці дискомфортні фактори звести на нуль, і існує термобілизна. А тепер до принципу її роботи. Якщо по-простому, то термобілизна має дві функції: забирати піт з тіла так, щоб ви його не відчували взагалі, а також активно випаровувати його, ну і зрозуміло, для чого це. Як це працює у термобілизні? Між шкірою і тканиною, і в самій тканині знаходиться повітря, що нагрівається від тіла. Таким чином, між шкірою та тканиною створюється зона теплого повітря. Нагріваючись, повітря, звичайно, розширюється і створюється зона підвищеного тиску. Температура довкілля, що, очевидно, явно нижча, тобто там знаходиться холодніше повітря, інакше кажучи, зона зниженого тиску. Таким чином, тепле повітря, нагріте шкірою, спрямовується крізь тканину назовні, попутно забираючи з собою молекули вологи, що випаровуються. І ось у нас вийшов ефект виведення вологи. Шкільна фізика. І цей ефект максимально проявляється саме через негігроскопічні властивості синтетики. Тобто вона взагалі не вбирає в себе вологу. І якщо щось мінімально і накоплюється у такій тканині, то це тільки через мікропростір між її волокнами. Термобілизна від seco зроблена саме з таких матеріалів і працює якраз по тій фізичній схемі, яку я описав вище. Вона дуже приємна до тіла, активно виводить піт назовні, не вбираючи його в себе і тим самим активно його випаровуючи. А якщо ви хочете придбати собі якісну термобілизну, як кофтанчик, так і штанці, то переходьте на сайт Soccer Shop за посиланням у описі до цього відео, або ж приходьте до нашого магазину у Києві на Печерську. Сподіваюсь, що це відео було вам корисним та цікавим. На цьому я з вами прощаюся. Всім бувайте!